Усім привіт! Звіт за сьогоднішній вихід. Е, Сьогодні, друзі, я е, плавав на піщаному дні. Тож, друзі, кого цікавить, чи я на піщаному не плаваю, ось плаваю. Е, До речі, я для піщаного дна спеціально і цей екскалібур був купив вже купа років назад. Але яка штука, я з ним щось рідко-рідко плавав. І піщане дно я не дуже то любив, якщо чесно. Та я і зараз його не дуже то люблю. Е, По-перше, тому що дуже всі прилади ці забиваються піском. І практично кожен раз починає хандрити щось, компенсатор плавучості, то редуктори, то ще щось піску набиває. І, одним словом, того я і не дуже то люблю по піску. Хоча результати там є, друзі, і треба. Мию так, я навіть не знаю, так дуже гарно промиваю все. Ну і все одно негаразди бувають. Яка. Сьогодні теж, до речі, був негаразд, ну але то таке. Ось такий, друзі, в мене результат. Так, по смітті в мене, дивіться. Жахи, друзі. Сьогодні показую сміття. Бачите, таке, таке, платочок якийсь попався чийсь. Якщо чесно, я надіявся, що там будуть гроші. <laughs> Чесне слово, думаю, мало ли хтось там загубив, а поставив там п'ятірку, десяточку, платочок. Тому що таке буває, друзі. Хоча, зізнаюся, друзі, я десятки ні разу не знаходив. П'ятірки я знаходив дуже багато раз. Одна п'ятірка, або там п'ятірка і п'ятірка. А от десятка вкупі я ще не знаходив і більше не знаходив. Один раз п'ятдесят євро знайшов, і то віддав хлопцям, тому що вони їх шукали. І я, коротше, для них знайшов, о, вони вже були раді. Я думаю, в них це були п'ятдесят євро останні, які вони мали, одним словом. Ну, я їм повернув ці п'ятдесят євро, друзі. Я навіть відео був зняв, але щось не виставляв, не знаю чому, щось не хотів виставляти. Ну, у мене там десь є, валяється те відео. Ось таке, друзі, бачите сміття скільки. Я думаю, скільки сміття я оплату заслужив гарно. Дивіться, скільки розочок. Бачите, якийсь придурок Пляшки бив. Бачите, я ці розочки позабирав. Дивіться, таке скло. Діло в тім, воно десь на сантиметрів п'ятнадцять в піску. Як, як би кажеться, туристи не пораняться, але якщо я вже відкопав його, все, баста. Я камінці такі більші, я кидаю на місце в вороночку ту, що я зробив, друзі. Ну, піску я вже не засипаю, тому що це, ну, блін, нерозумно, як кажеться. То я камінці ставлю на місце, ну і на другий день все. Воно там вже затягнуто. Ось такий, друзі, результат в мене по смітті, бачите? Катастрофічний. До речі, та пластина мені допомогла, зараз розкажу як. Ну, не дуже, ну, але помогла. Ось таке, друзі. Так, по неходячці в мене сьогодні ось така Югославія. Бачите, Югославія. України чуть-чуть є. Три України. п'ятдесят, двадцять п'ять, десять. Так, ще в мене що є? Це я розумію, що це є Сербія. Та, це Сербія. Та, це Сербія, друзі. Ну, фокусуйся. Щось не хоче вечором фокусуватися. Ось. А вдень взагалі погано, бо сонце. Ось таке, друзі. Запоребрики є. Ось таке, Югославія. В основному Югославія. Е, ще є такі прикольні монетки. Бачите, сьогодні майже колекцію знайшов. Це Македонія. десять динарів маю. А це в нас що там? два динари і п'ять динарів. Бачите? А вони гарно миються, то я їх собі помию, поставлю в стіл десь. В них ззаді малюнки різні, якісь звірі всякі. Вон якийсь павлін навіть. У мене того павліна точно немає. Ну, поставлю, так буде, антураж прикольний. Ще дойчмарка попалася, дивіться, яка гарна стан. Взагалі шикарний стан. Який дев'яносто перший рік. Ось якраз я в армії служив. Ось таке, друзі. дев'яносто перший, так. Розвал совка. І тепер це Молдавія, друзі. Ось таке. Добре. Ну і все. І тепер по ходячці, друзі, у мене сьогодні. До речі, смішна картина була. Бачите, п'ятірочка в мене є папірова взагалі. Я думаю, це на відео попадеться п'ятірка, що повинно було писати. Було десять центів вроді. Такий сигнал, пум. А я так копаю, фу-фу-фу-фу, дивився, якийсь папір ще. Хотів так взяти і в хабарницю кинути. Тому що я забираю, ну, самі бачите, таке всяке сміття навіть, отаке во, забираю. Забираю, одним словом. І тут дивився п'ятірочка, думаю, о, супер. Ну, це вже навіть висохло, друзі. Гарна п'ятірка. Все. Тож в мене сьогодні, друзі, по цьому, по, яка це, по євриках, по ходяці в мене п'ятірка, п'ять, сім, сім, це в мене що там, десятка, сім, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять шість п'ятдесят. двадцять шість євро п'ятдесят центів. Нормально. двадцять шість євро п'ятдесят центів. Нормально. <clears throat> Нормально. Так, попалася ще ось така куля. І з прикрас в мене, друзі, попалося. Саме перше в мене попалося ось ця обручечка. За поребрик свіжачок. Може, сантиметрів десять-п'ятнадцять було в піску. Навіть не дійшла до камінчиків. Ну, це свіжак. По-любому свіжачок. Ну і супер. Кокошник, до речі, за поребрик. Супер. Е, так, друге в мене попалося ось таке цікаве, бачите, колечко з такими малюнками прикольними. Ну, воно було дуже-дуже глибоко. Я думаю, це старе колечко з минулого року. А чому воно попало так глибоко? Тому що, бачите, ось та пластина, що я сказав, це якась латунь, бронза. І вона було дуже гарно тягнуло. Я її вже забрав. Думаю, та ще проб'ю ту яму. Там яма вже така десь сантиметрів тридцять була. І я ще сантиметрів десять десь, може, добиваю. Може, навіть попаде. Ну, може, тридцять я брешу, може, двадцять пластинка була, і ще сантиметрів десять-п'ять, і попало колечко. Думаю, воно попаде на відео. Так попало таке цікаве. Ну, у нього звук такий вум-вум-вум. Ось таке, друзі. Потім у мене попалася ось така обручка шикарна. Досить непогана обручечка попала, друзі. Бачите, ось така. Теж така тяженька, біля чотирьох грам. Ну і та теж має. Десь теж біля чотирьох. Ну, якісь взагалі практично одинакові. Оп. Ну, одним словом, такі два золота попалися сьогодні. Дві обручки. Так, і ще попалося, друзі, мені ось таке колечко. Це щось, я навіть не знаю, що це таке. Якась латунь, може, якась біжутерія, одним словом, друзі. Тому що це не срібло. Та якась біжутерія. Взагалі якийсь алюміній, покритий якоюсь позолотою. Ну, одним словом, друзі, таке. Ось такий, друзі, результат сьогодні. Ще, до речі, я сьогодні зустрів камрада нашого з України. Ірина, привіт вам. Ось таке, друзі. Тож всім удачі, щасти вам!